Вітаю, друзі! Якщо ви, як і я, фанати якісного звуку, при цьому розглядаєте навушники з активним шумозаглушенням, то точно звертали увагу на моделі від компанії Sony. І не дарма, адже це один з найпопулярніших варіантів серед тих, хто справді розбирається в звуці. Проте, якщо ви вагаєтесь, що саме обрати, нові доступні навушники Sony ult wear чи топові W H тисяча X M п'ять, або ж зупинитися на флагманській моделі попереднього покоління Sony W H тисяча X M чотири, то це відео саме для вас, адже ще декілька тижнів тому я був на вашому місці. Тому попросив в Sony всі ці моделі, щоб порівняти їх і визначити для себе найоптимальнішу модель, ну і звичайно ж поділитися своїми думками та враженнями з вами. Але перш ніж ми перейдемо до порівняння, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector U A. Поїхали! Для початку подивимось на комплектацію. Всі три моделі йдуть в комплекті із захисними чохлами. В Sony ult wear та W H тисяча X M чотири кейси дуже схожі, і вони трохи компактніші, ніж в X M п'ять. Це пов'язано з особливостями конструкції самих навушників. Адже саме ult wear та X M чотири можуть складатися, на відміну від X M п'ять. В цілому різниця в розмірах кейсів не надзвичайно велика, але ult wear та X M чотири буде трохи зручніше брати з собою. До кожної моделі йде невеликий кабель з U S B на U S B Type-C для заряджання, і також A U X кабель для дротового підключення. А ось до X M чотири ще йде ось такий перехідник для того, щоб використовувати навушники в літаку. Тепер давайте зосередимось на самих навушниках. З точки зору матеріалів, всі ці навушники мають переважно пластиковий корпус, а також вставку на дужці оголів'я та амбушури зі штучної шкіри. Проте тактильно якість матеріалів відрізняється. У флагманських моделей X M чотири та X M п'ять більш дорогий пластик. Він має soft-touch покриття, дуже приємний, але залишає на собі відбитки пальців. Принаймні на моделях в чорному кольорі їх дуже видно. В ult wear пластик простіший, він просто трохи шорсткий, ніякого soft-touch тут немає, але відбитки пальців на ньому практично непомітні. Штучна шкіра на навушниках також різна. На X M чотири амбушури мають трішки виражену текстуру під шкіру. Вони м'які і наповнені піною з ефектом пам'яті. В ult wear екошкіра ще м'якша та має більш легку текстуру. Але ось що цікаво, що в ult wear більше наповнювача. Хоча це не Memory Foam, як в X M чотири або X M п'ять, а звичайна щільна піна. Вона м'яка, але все ж не така приємна, як у флагманів. Саме у флагманських моделях використовується піна Memory Foam, яка буквально огортає ваші вуха. В X M п'ять використовується нова штучна шкіра. Таке враження, що вона трохи прогумована. Загалом мені найбільше сподобалась якість матеріалів в навушниках X M п'ять. На другому місці Sony ult wear. Вони мають більш м'яку та приємну на дотик екошкіру.
На рахунок дизайну, то Sony ult wear явно запозичили деякі елементи в ікс ем чотири. Якщо подивитися на кріплення чашок, то можна побачити, що воно явно схоже на ікс ем чотири більше, ніж на ікс ем п'ять. Наголів'я за своєю конструкцією також дуже нагадує саме ікс ем чотири. Загалом ult wear в дизайні набагато ближче до ікс ем чотири, але трішки більші та глибші чаші. Тоді як ікс ем п'ять отримали абсолютно новий преміальний дизайн, адже це останнє покоління флагманської лінійки на даний момент. Проте ікс ем п'ять не вміють складатися, а ось інші дві моделі вміють, і в складеному вигляді вони займають трохи менше місця. До речі, в інтернеті можна знайти чимало відгуків від користувачів, які скаржаться, що шарнір в Sony ult wear з часом ламається. Проте мені невідома реальна статистика щодо кількості проданих та зламаних навушників. Але, на мій погляд, якби проблема була справді масовою, то думаю, що Sony швидше б за все якось відреагувало б. До того ж, якщо купувати навушники у офіціалів, у разі поломки їх завжди можна обміняти або відремонтувати по гарантії, якщо щось з ними трапиться. Тепер поговоримо про комфорт. Всі ці навушники є відносно легкими, особливо якщо порівнювати з іншими моделями на ринку. Ult Wear важить двісті п'ятдесят п'ять грамів, ікс ем чотири двісті п'ятдесят чотири грами, а ікс ем п'ять двісті п'ятдесят грамів. Тому будь-яка з цих моделей не створює жодного дискомфорту при використанні. А під час тривалого перебування в навушниках про них взагалі можна забути, що вони у вас на голові. Особисто в мене на голові всі моделі сидять ідеально. Посадка дуже зручна, якогось прямо фаворита тут вибрати дуже складно. А от що стосується сили притискання до вух, то тут всі навушники мають середній рівень. Вони не надто тиснуть і не надто вільно сидять, тобто якраз ідеально. Завдяки цьому ми вже маємо непогане пасивне шумозаглушення. Але важливий момент. Комусь може бути зручно в одних навушниках, а в іншого та ж сама модель може викликати дискомфорт. Посадка, тиск на голову, амбушури – все це дуже індивідуально. Якраз тому в оглядах варто уточнювати, що це дуже суб'єктивний досвід, і бажано тестувати навушники перед покупкою особисто. Усі навушники мають схожі характеристики автономної роботи. ult wear ікс ем чотири та ікс ем п'ять працюють до тридцяти годин з увімкненим ей ен сі, що досить непогано. А якщо режим шумозаглушення буде вимкнено, то час автономної роботи також збільшується. Відповідно, ікс ем чотири будуть працювати до тридцяти восьми годин, ікс ем п'ять до сорока годин і ult wear до п'ятдесяти годин, що надзвичайно круто. Заряджаються всі моделі через ю ес бі Type-C порт, але ці порти використовуються виключно для зарядки, а не для передачі звуку. Для передачі звуку по дроту у всіх моделях є також аудіороз'єм три з половиною міліметри. Усі навушники підтримують одночасне підключення до двох Bluetooth пристроїв незалежно від екосистеми. А також всі моделі підтримують кодеки ес бі сі, ей ей сі та ел ді ей сі. І якщо у вас пристрій, до якого ви підключаєте навушники, також має кодек ел ді ей сі, який є висококласним аудіокодеком, то краще вмикати його, щоб отримати максимальну якість відтворення.
Однак використання кодека L D A C може зменшити час роботи акумулятора приблизно до двадцяти п'яти годин з увімкненим режимом шумозаглушення. Всі моделі мають схожі органи керування. Є кнопки, а також є сенсорні панелі на чашах. Сенсорні панелі доволі точні, але не ідеальні. До них потрібно звикнути. Всі навушники мають вбудований датчик наближення, який виявляє надягання та знімання навушників, і який автоматично призупиняє музику, коли ви знімаєте навушники, і продовжує відтворення, коли ви надягаєте навушники. Далі поговоримо про звук. Описати й оцінити якість звуку справа не з простих. В кожного свої вподобання. Хтось любить потужні баси, хтось кришталеву чистоту. Але я спробую передати свої враження. По-перше, варто одразу сказати, що всі ці навушники працюють із застосунком від Sony, яке має назву Sound Connect. В цьому застосунку ви можете налаштувати навушники повністю під себе, а також вибрати вже готовий пресет еквалайзера на свій смак. Або можна створити власні налаштування і таким чином можна покращити якість звуку, тобто посилити те, що для вас більш в пріоритеті: низькі частоти, середні або високі. Я слухав всі ці навушники і без налаштування еквалайзера, і потім налаштував еквалайзер на свій смак, причому для кожної моделі робив це індивідуально. Тому можу сказати, що звук, так би мовити, з коробки мені особисто в ікс ем п'ять сподобався найбільше. А взагалі ult wear – це в першу чергу про баси. Це єдині навушники, в яких є окрема кнопка для його підсилення. Є два режима: Ult один – глибокий насичений бас, і Ult два. Це вже справжній bass boost. Прямо дуже багато басів. Чесно кажучи, другий режим для мене вже навіть якось занадто. ікс ем п'ять звучать набагато чистіше та більш збалансовано. В них також гарний бас, але він не надто домінує. Загалом ікс ем п'ять більш комфортні в звучанні. Вони не перевантажують тебе низькими частотами і потужним басом, а натомість дають чистий і деталізований звук. В них можна добре почути кожен окремий інструмент. Слухати їх однозначно приємно. І лише в ікс ем п'ять використовується тридцятиміліметровий драйвер, тоді як в ікс ем чотири та Sony ult wear використовується сорокаміліметровий драйвер. ікс ем чотири теж звучать добре, але в порівнянні з ікс ем п'ять їм, на мій погляд, трохи не вистачає деталізації та розділення інструментів. Водночас бас в них більш виражений, ніж в ікс ем п'ять, але не такий виражений та потужний, як в ult wear. Власне, вибір навушників повністю залежить від вашого музичного смаку та ваших вподобань. Загалом, якщо коротко, ult wear для тих, хто любить виражені баси, ікс ем п'ять для тих, хто цінує чистий і збалансований звук. А ось ікс ем чотири щось середнє між ними. Я не прямо щоб експерт в звуці, але одне я знаю точно. Іноді хочеться увімкнути музику і відчути аж вібрацію від басу по всьому тілу. І тоді ult wear саме те, що треба. Але для повсякденного використання собі б я все-таки обрав Sony W H тисяча ікс ем п'ять.
Тепер мова піде про активне шумозаглушення. Скоріш за все, тут працює правило: чим дорожчі навушники, тим краще вони гасять зовнішній шум. Тому якщо активне шумозаглушення для вас в пріоритеті, то W H тисяча X M п'ять показують найкращі результати. Потім йде X M чотири, а A N C навушників Sony ult wear десь на рівні з X M чотири. Проте я помітив те, що в X M чотири присутній мінімальний фоновий шум, коли працює режим активного шумозаглушення. Цей шум ледь чути, коли ви знаходитесь в повній тиші, і в навушниках нічого не відтворюється. Але ось в двох інших моделях такого немає. Sony ult wear добре справляються з приглушенням зовнішніх шумів, наприклад, шум автомобілів на дорозі. Але X M п'ять справляються значно краще, особливо у високочастотному діапазоні. А це в нас крики, розмови людей і тому подібне. Тому вони краще підійдуть для поїздок в громадському транспорті. X M чотири та X M п'ять мають вбудовані датчики тиску, що робить їх кращими варіантами для використання в літаку. Але особисто для мене зараз це не дуже актуально. Наступний режим – це режим прозорості. Всі навушники мають пристойний режим прозорості, але, на моє здивування, найдешевші навушники Sony ult wear мають найкращий та е, найприродніший звук під час режиму прозорості. Коли ви їх вдягаєте і активуєте режим прозорості, то вони звучать максимально природньо до того, що відбувається навколо вас, начебто ви взагалі не вдягнули навушники. В застосунку Sony Sound Connect можна налаштувати рівень режиму прозорості. В X M чотири та в X M п'ять також непогано працює режим прозорості, але чути, що звук не такий природній, більш штучний, типу роботизований. При цьому всі моделі автоматично блокують гучні звуки, коли включений режим прозорості, щоб зберегти ваш слух. Якщо поруч з вами, наприклад, спрацювала сирена чи гавкає собака, режим прозорості просто вимкнеться. І лише флагманські моделі, тобто X M чотири та X M п'ять, мають підтримку функції спілкування в чаті. Це коли ви з кимось починаєте говорити, то навушники зменшують гучність музики і вмикають режим прозорості, щоб ви могли чути, що вам відповідає ваш співбесідник. І через декілька секунд, як ви закінчили говорити, гучність музики повертається до попереднього рівня і вимикається режим прозорості. Але особисто я цим режимом взагалі не користуюсь, адже він працює з помітною затримкою. Тобто, якщо до вас хтось звертається, то режим не спрацьовує одразу, а спрацьовує тільки після того, як ви починаєте говорити. Та ще й може реагувати, якщо ви, наприклад, підспівуєте, слухаючи музику. Тому відсутність цього режиму в Sony ult wear особисто для мене не є чимось критичним. Мені набагато зручніше використовувати функцію швидкої уваги. Це коли ви повністю закриваєте сенсорну панель, і вони автоматично зменшують гучність музики і вмикають режим прозорості, щоб ви могли швидко поспілкуватись з співбесідником, не знімаючи при цьому навушників з вух. А потім, коли ви відпускаєте сенсорну панель, навушники повертаються до нормального стану. А ось ця функція працює у всіх моделях навушників з даного огляду.
Переходимо до мікрофонів. Зазвичай якість звуку на вбудовані мікрофони в Bluetooth навушниках залишає бажати кращого. І це стосується, напевно, більшості навушників. Але якщо ви часто розмовляєте по телефону через навушники, то вбудовані мікрофони в навушниках Sony X M п'ять працюють значно краще за X M чотири та ult wear. Давайте їх протестуємо.
Ось таким чином записується звук на вбудовані мікрофони в навушниках Sony ult wear. Ось таким чином записується звук на вбудовані мікрофони в навушниках Sony W H тисяча X M чотири. І ось таким чином записується звук на вбудовані мікрофони в навушниках Sony W H тисяча X M п'ять.
В цілому, як ви могли чути, всі навушники можна використовувати для того, щоб відповісти на дзвінок. Але модель X M п'ять найкраще фокусується на моєму голосі. При цьому дана модель ще й найкраще відсікає зовнішні шуми, якщо ви розмовляєте не в тихій кімнаті, а, наприклад, на вулиці біля дороги. X M п'ять мають найкращий мікрофон для дзвінків, який ефективно блокує фонові шуми. Ну що ж, підіб'ємо підсумки. Sony ult wear пропонують дуже якісний звук, і вони ідеально підходять для тих, хто обожнює баси. В них добре працює функція активного шумозаглушення та найкращий режим прозорості. А головний аргумент на користь ult wear – це ціна. Адже ця модель коштує вдвічі менше, ніж X M п'ять. Тому, якщо ви шукаєте якісні навушники з гарним шумозаглушенням, які не сильно вдарять по кишені, ult wear – це чудовий варіант. Проте це не означає, що вони ідеальні абсолютно для всіх. Якщо ви не фанат сильних басів і для вас важлива максимальна якість активного шумозаглушення та мікрофони, то тут на сцену виходять Sony X M п'ять. Вони є лідерами в шумозаглушенні і мають дуже непогані мікрофони. Але попри всі переваги, X M п'ять мають один вагомий недолік – ціну. Вони коштують вдвічі більше, ніж ult wear, що може стати серйозною перепоною для багатьох покупців. До того ж, вони не вміють складатися та мають більший чохол, ніж інші моделі. Тому для транспортування вони не такі зручні. X M чотири, в свою чергу, залишаються чудовим вибором для тих, хто часто подорожує. Вони мають зручну посадку, компактний чохол і все ще є флагманською моделлю, хоч і попереднього покоління. Ці навушники вирізняються збалансованим звучанням, якісною збіркою, хорошими матеріалами та, що важливо, коштують трохи менше, ніж X M п'ять. Проте і режим шумозаглушення, і мікрофони в них трохи простіші. В будь-якому разі вибір залишається за вами. Все залежить від того, що для вас важливіше: максимальна чіткість та якість звуку чи більш доступна ціна без значних компромісів в зручності. Також варто зважати на музичні вподобання. Якщо ви фанат потужного басу, ult wear можуть стати кращим варіантом. А якщо більш цінуєте баланс і деталізацію, то варто дивитись в сторону X M чотири або X M п'ять. Обов'язково напишіть в коментарях, якій моделі ви віддаєте перевагу, або яким із цих навушників ви користуєтесь особисто, і як вони вам. Мені буде дуже цікаво дізнатись вашу думку. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!